Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. В автомобілі, який належить канцелярії президента Польщі, співробітники служби державної охорони країни ще влітку цього року виявили пристрій відстеження геолокації. А восени бомбу, яка не спрацювала, Дуда доручив розібратися та доповісти по факту. За даними телеканалу, влітку 2023 року співробітники служби державної охорони Польщі нібито виявили в одному з автомобілів канцелярії президента Анджея Дуди локатор. Це сталося під час процедури огляду автомобіля на випадок, якщо в ньому заклали вибуховий заряд. Локатор дозволяв відстежувати місце перебування авто у режимі реального часу. TVN24 стверджує, що авто входило до складу кортеджу, який супроводжував Дуду, зокрема під час поїздок до України. Але сам президент в ньому не їздив. Співробітник служби державної охорони Польщі на умовах анонімності розповів телеканалу, що машини могли їздити з локатором кілька місяців. Після інциденту спецслужби почали перевіряти всі авто, які супроводжують перших осіб країни. У канцелярії президента у відповідь на запити TVN24 заявили, що не коментують питання, пов'язані з забезпеченням безпеки першої особи держави, але уточнили, що рішення про перевірки авто ухвалює саме служба держохорони. Розслідуванням інциденту мало зайнятися агентство внутрішньої безпеки Польщі, але невідомо, чи справді воно відбулося і які були його результати. Паралельно з цим Білорусь знову пробує провокувати на кордон. Дуда провів термінову закриту нараду. До кордону Польща, Білоруся висувається додаткова техніка, риються траншеї, мінується. Периметр контролюється військами. В той час Дуді доповіли, що вже ліквідовано три групи ДРГ Вагнера з числа особистої гвардії колишнього ватажка Пригожина. Втрата серед польських прикордонників та військових немає. Населенню, щоб не було паніки, заявили про навчання, які здійснювалися польськими силами. У той же час близько години тому відбулася нова сутичка. Ситуація на кордоні дуже і дуже критична. Лунають вибухи у Барановичах. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.